Жанна Кадирова – українська художниця, відома своїми гігантичними роботами, скульптурами, інсталяціями, роботами в просторі, в яких дуже часто вона використовує матеріали, пов'язані з довкіллям, з виробництвом. Так вона перетворює кахлі, асфальт, бетон на різні мистецькі твори. В своїх роботах вона часто говорить про історію, про те, як ми, як українське суспільство, її пам'ятаємо, але також про те, як самі ці матеріали пам'ятають про те, що з ними було, яку пам'ять вони в собі несуть. Так, один з її найвідоміших проєктів «Second Hand» відсилає до історії Дарницького шовкового комбінату, а також Київської копіювальної фабрики. У цьому проєкті авторка перетворює старі кахлі на одяг, іронічно показуючи те, як перевдягається історія. Ще один її відомий проєкт – це пам'ятник новому пам'ятнику, створений в Шаргороді. Власне, пам'ятник, який виглядає так, наче його ще не відкрили до широкого загалу. Іронія – це один з важливих фокусів художниці. Саме так вона намагається розгледіти в повсякденні якісь дуже важливі речі, в яких відтворюється життя людей.